Ідея вистави складалася буквально із пазлів. Вчасно згадали виконавця ролі старшини Васкова, народного артиста Віктора Мирошниченка. Він був засновником акторського факультету у Полтаві. Захотіли пошанувати автора повісті Бориса Васильєва, який помер у травні 2013-го. І врешті сам акторський склад – один юнак та п'ять дівчат – підштовхнув до постанови вистави. Режисер-постановник і керівник курсу Богдан Чернявський зізнається, клав у свій перший випуск акторів усе найкраще, тому і не побоявся взяти складну річ.
Пластика, енергетика, емоція, взаємодія, вміння бути впливовим як на глядача, так і для своїх партнерів. І надзвичайно важливий аспект – це ансамблевість, тому що дуже багато сцен, коли одночасно знаходяться вони всі разом.
У виставі на дві дії немає масових сцен, жодного німця. Їх заміняє звукова фонограма, в якій і постріли, і вибухи, і спогади очевидців, пісні, і навіть красномовна тиша. Виставою хочуть привернути увагу сучасників на жахливі наслідки війни, що калічить долі, а також згадати подвиги ветеранів, серед яких, запевняє режисер, було і багато українців. У самій же виставі
Всі тут, ну, нібито росіяни, окрім однієї героїні, це вже моя така власна ідея. І знову ж таки вона виникла ще до того, як в нас зараз з Росією такі стосунки. Ще до того я вирішив, що одна з героїнь буде не тільки українкою, вона буде просто нашою землячкою, вона буде з Полтави.
молоді актори із своїми персонажами поріднилися і зробили відповідні висновки.
Я понял, наверное, то, что я могу быть разным. И, ну, спектакль, именно эта роль дала мне чувство ответственности в какой-то степени и к младшей сестре, и к родителям, и к окружающим.
Можливість відчути, як це бути на війні саме матір'ю, яка думає подумками вся в дитині, вся там. Хоча тут бої, але це так неважливо, тому що там є дитина, яка потім буде рости після війни, буде життя.
Мати в собі таке бажання покласти, навіть покласти своє життя за життя своїх друзів, за життя своїх рідних, за свою батьківщину, яке просто хочеться, про яке хочеться говорити другим людям.
Працювали над виставою майже рік. До роботи долучили працівників театру Гоголя, Палацу культури залізничників, аматорського театру на Павленках, музею дальньої авіації, військово-спортивний центр «Воїн». Оцінювали дипломну роботу випускників провідні актори театру імені Гоголя та адміністрація училища.
Патріотизм, відданість своїй батьківщині, здатність в такому молодому віці, не вагаючись, віддати своє життя за батьківщину, за своїх друзів, за своїх рідних, мені здається, як ніколи зараз це важливо.
Завершуючи слово, дісталося глядачам.
Глядачеві.
Критерій класної вистави – це коли актори радіють або їм весело, ти починаєш у своєму серці радіти з ними. А коли вони страждають або агонізують, в тебе машинально течуть сльози. І от якщо це відбувається, тоді вистава дійсно класна. І зараз це відбулося.